У спортивному святі «Веселі старти» взяли участь дві команди малюків «Ракета» і «Супутник». Разом із казковими героями вони поринули у захоплюючі спортивні ігри і розваги, демонструючи свою спритність і кмітливість. Різні вправи дошкільнята виконували і на багатофункціональному ігровому майданчику, який подарував депутат обласної ради Віктор Развадовський. Як зазначила завідувачка Новогуйвинським дитячим садком Людмила Сутуліна, спортивний комплекс дозволяє дітям активно відпочивати і зростати здоровими та дужими.
Цей комплекс спортивно-розважальний, він дуже доречний, тому що для дітей це саме основне, коли дитина може в русі розвиватися. Цей комплекс можна використовувати при організації різноманітних свят. Дітям дуже цікаво. Вони і займаються, і веселяться, і співають, і танцюють. І такий комплекс допомагає дитині розвиватися.
Такі спортивні свята і змагання школи юних космонавтів відбулись у всіх дитсадках Житомирського району, в яких Віктор Развадовський встановив ігрові майданчики з розвивальними елементами, за що малюки щиро вдячні.
Нам майданчик ви придбали, що здоровими зростали. Дуже дякую за це. Подарунків хочемо ще!